Доброго раночку, двадцять третє липня. Проходжуся по малинці. Вчора пройшов дощ. Малинки у нас, слава Богу, гілочки понахилялися. Дружина збирає <clears throat> через день. Малини вже, малинового варення законсервували, слава Богу. І ось так ось мапема. Дивіться, ще скільки зеленої малини. Поки Господь дає в цьому році, то малинка визріває. Ось така от краса. От так ось. Куди не подивишся, ось скрізь краса. Ну, ще й смакота. Так от малинки багатенько. І це дуже радує, тому що в тому році градом вибило зовсім геть усе. А зараз відновлені кущі. От вони сьогодні радують нас. Ті, що не під сіткою, ну вони виглядять дуже жалюгідно. Я вам зараз для, так сказати, для приміру покажу. Це у нас поки ще ті, що під сіточкою. Таку спеку вони почувають себе гарно. Ці кущики плодоносять. Малинки багато. Таку красу можна спостерігати майже на кожному кущі. Проти сонця не видно. Ну, взагалі красота. Красота.
Ось тут і Black Gem підспіває. Ось Black Gem. От ягода вже спіла. Також спіла. Також спіла. Ну, тобто вже це, наприклад, кущик ще зелений. Ну, на цьому кущі теж є ось тільки обсіючися, зав'язуються ягоди. Але й багатенько вже достигає ягід. Ну, зараз виходимо ми з-під сіточки. І що ми бачимо? Бачимо, що малині дуже-дуже тут кепсько. Поливаєш, поливаєш, а вона що? Ну, яке зрівняння? Да, вона зав'язує, але їй не вистачає вологи. Поливаєш, поливаєш і вдень, і, точніше, і ввечері, і зранку. Ось кущики більш сильніші. Ось позав'язувалось. Ну, немало ж малини, але вона посохла, пов'яла, почорніла. Толком, ну, гарної ягоди тут немає. О, отакі от жалюгідні кущики. А те, що під сіточкою, там шикарно. Так що потрібно допомагати рослинам таку спеку. Інакше, навіть при гарній зав'язі ягода буде ніяка. До нових зустрічей на моєму каналі.